Щоб мені подобатись, не обов'язково багато знати, достатньо мене любити. Тому промовляй до мене так, як розмовляв би зі своїм найкращим приятелем. Хочеш мене попросити за когось? Проси багато, не соромся. Говори до мене просто і відверто про бідних, яких хочеш потішити, про хворих, чиї страждання бачиш, про тих, які блукають, для яких прагнеш повернення на добру дорогу. Скажи мені про них хоча б одне слово. А для себе? Чи ти не потребуєш якоїсь благодаті? Скажи мені щиро, може, ти гордий, самолюбний, непостійний, несумлінний? Попроси мене прийти тобі на допомогу в твоїх постійних змаганнях з самим собою, в боротьбі з недоліками, не соромся. Є багато праведних, багато святих в небі, які мали ті самі труднощі, що і ти. Та вони смиренно просили і з часом звільнилися від них. Скажи мені, чого потребуєш сьогодні, що можу для тебе зробити? Коли б ти знав, як сильно я бажаю тобі допомогти. Чи в цю хвилину маєш якийсь план? Розкажи мені про нього. Про що думаєш, чого прагнеш? Що доброго ти зробив би своїм друзям, тим, кого сильно любиш, і які, може, живуть, не думаючи про мене? Чи прагнеш, щоб і вони мене прославляли? Може, тобі сумно або маєш поганий настрій? Скажи мені, що тебе засмучує. Хто тебе поранив? Хто тебе образив чи зневажив? Поділись зі мною усім, і тоді ти відчуєш в собі силу, ідучи за моїм прикладом, щоб все пробачити і забути. В нагороду отримаєш моє потішаюче благословіння. Може, ти чогось боїшся? Кинься в рамена мого провидіння. Я біля тебе, на твоєму боці. Я все бачу, все чую і ні на мить не залишаю тебе. Чи не хочеш поділитись зі мною якоюсь радістю? Чому не дозволяєш мені розділити її з тобою? Розкажи мені, що від останньої нашої зустрічі підкріпило твоє серце і було причиною радості. Може, ти отримав добрі новини, лист, мав приємну розмову. Може, тобі вдалося перемогти труднощі чи вийти зі складної, безвихідної ситуації. Це все є моїм діянням, а від тебе я очікую лише слова «Дякую, мій Отче». Добре, повернись до своїх звичайних занять, до своєї праці, до свого навчання. Збережи, наскільки можеш, мовчання, скромність, внутрішнє зосередження, любов до ближнього, і прийди знову, з серцем ще більше переповненим любов'ю, ще більше відданим моєму духові. Тоді знайдеш джерело нової любові, нової благодаті і нової втіхи. Люби мою матір, яка є і твоєю матір'ю. Завжди чекаю на тебе. Ісус.